По питанням національності, віри та мови. Почнемо з мови.
Так, и что интересует по поводу мови?
А, ну, дивіться, людей же що цікавить, ми вже попадали в цей порочний, порочне коло, да? Не будемо говорити про ту людину, але де армія, віра, мова і все інше ми пам'ятаємо. Тому чи не буде сьогодні знову задіяна ця технологія і яким чином ми будемо реагувати, а саме Сила Нації, на ці болючі питання українців, які, на жаль, не об'єднують нас, а роз'єднують. А наскільки я розумію, що ви, Андрій Васильович, як лідер Сили Нації, маєте об'єднувати всіх людей, так? Тому задаю такі питання.
Ну, перше, що стосовно мови. Я дуже вільно розмовляю та спілкуюся українською мовою, тому що я генетичний українець і цим пишаюся. Але ж я вважаю, що на сьогоднішній час не потрібно націю роз'єднувати, не, не потрібно маніпулювати, як це вони сказали, я скажу, Порошенко свого часу. Я вважаю, що в Україні державна мова – це українська, крапка, і це не повинно обговорюватися. Тому що деякі гуро-фахівці кажуть, що українська мова друга в світі по звучанню. А я вважаю, що вона перша. Бо коли грає українська бандура, співають українські дівчата, в мене серце співає. А коли я чую балалайку, я Шарикова згадую. Не потрібно маніпулювати. Коли хлопці приходять до військкомату, хто питав про мову? Ніхто. Дають зброю, набої, хлопці йдуть і захищають державу. Першими хто зустрів ворога?